Добрий день, любі малята! Вітаю вас у нашій художній майстерні. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Малята, сьогодні до нас у гості завітав сніговичок і пропонує нам намалювати зиму. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу з намальованими ялинкою і деревом, вам допоможуть ваші батьки, біла гуашева фарба і волога серветка. Але перед тим, як почати малювати, нам треба розім'яти наші пальчики. Зробимо пальчикову гімнастику. Взимку сніг літає, тихо осідає. Я його збираю і ось так здуваю. Беремо вказівний пальчик, набираємо на нього фарбу і ось так малюємо наші сніжинки. Ось вони прикрашають і дерево, і ялиночку. І падають на землю. Ніжні, пухнасті, білі сніжинки. Прикрасимо наше дерево снігом. Після роботи, як ви закінчили, беремо вологу серветочку, витираємо наш пальчик. Малята, бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До побачення!